Для чого люди пишуть книжки? Через лінощі, щоб не розповідати без перестанку свою історію усім охочим, набагато простіше її один раз записати. От саме з таких слів і починає свою книгу «Розмова про ілюстрацію» ізраїльський illustrator Денис Зільбер, за плечима якого два десятки років професійного стажу. Просто обожнюю, коли автори починають свої твори з камінаутів, бо здатність посміятися над собою одразу свідчить про цікаву людину. Знаєте, як молодняк кепкує над такими, вже як я? Хоча я ще не вважаю себе старим, але деякі приколи, ну, реально вже не доганяю. Так от, юнь нерідко знецінює довгі тексти, мовляв, багато літер не осилити. І от у цій книжці якраз оця страшна загроза. Тексту більше, ніж ілюстрацій. Скажу чесно, я теж боюся пухких талмудів. Але о диво, тільки-но я почав гортати цю книженцію, пробігаючись текстом, і завис, бо тут просто купа історій життя, і вони не нудні. Ну, наприклад, якось до автора прийшла дівчина, щоб показати йому свої малюнки. На більшості з них були зображені голі дівчиська. Суцільна еротика. Я навіть під час читання цієї історії почав уявляти, як же складно довелося пану Денису зберігати серйозний вигляд обличчя, коли він розглядав пікантні малюнки авторки в її присутності. Хочете знати, чим закінчилася ця історія? Ха, бачу по очах, що цікавість вас просто з'їдає. Кляніть мене як хочете, але мовчатиму як партизан, розв'язка у цій книжці.
Підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Це допоможе у просуванні каналу видавництва.
Ще тут є одна важлива зачіпка, яка, зуб даю, не дасть спокою багатьом. Цитую. Я писав цю книгу не для сьогоднішнього себе, побитого дедлайнами та зраненого клієнтами, а для себе молодого, наївного і повного сил художника, який думав, що трохи вміє малювати. Коли б я знав тоді те, що я знаю тепер, моя кар'єра склалась би зовсім інакше. Просто підписуюсь під цими словами. З віком справді хочеться ділитися досвідом з тими, в кому бачиш талант і палаючі очі. Але енергія молоді, вона дуже сліпа. Їй достатньо віри в себе, щоб здолати гори. Часом талант нерідко пробиває стіни, не знаючи, що їх не можна пробити. Та все ж ризикну молодим художникам запропонувати ковтнути ось цей життєвий досвід, щоб дізнатися, чому, наприклад, ілюстрація має бути фактично самостійно розказаною історією, без додаткових тлумачень, або чому ілюстрація має бути розрахована на людей з інтелектом. Всі відповіді. І наостанок, ще одна важлива цитата. Якщо вас зовсім не цікавлять гроші, а важливе лише мистецтво, тоді найімовірніше ви закінчите життя нужденним художником, і ваше багатство в цьому разі буде результатом випадкового збігу обставин, а не якихось конкретних дій з вашого боку. Усе залежить від того, як розставити пріоритети, і професія illustrator не виняток. Золоті слова, і найголовніше, що їх сказав не я, а Денис Зільбер у своїй розмові про ілюстрацію. Якщо раптом зустрінете когось, хто буде вам теревенити про те, що митець обов'язково має бути голодним, ху, сплюньте в його бік або ні, просто зацитуйте йому деякі фрази з цієї крутої книжки. Повірте, вони самі залізуть вам у голову. Варто лише взяти її до рук.
Підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Це допоможе у просуванні каналу видавництва.